Всім привіт! Сьогодні четвер, а це означає, що я п'ю каву з корицею. Ви п'єте каву з корицею? Я не знаю, я це все не вірю, але як, типу, популярно, тренд, все таке, я така думаю, а чому і ні? Я також поп'ю каву з корицею. Я корицю люблю. До речі, хотіла ще м- цієї осені спробувати сама приготувати сінабони. Я не знаю, чи вийде. Я гладіолус поставила в склянку, в стакан. І стоїть тут такий гарненький. Я взагалі ніколи, мабуть, не буду знімати першу половину дня, тому що я починаю знімати або ввечері, або коли Тьома спить. Тому що перша половина дня в мене присвячується сину. Ми з ним граємось, розвиваємось, чим займаємося. Тобто прокинулись, трішки погралися, потім я йду готувати йому сніданок, поснідали і все. І вся інша частина часу до дванадцятої години ми просто проводимо її разом. Тому що вже після обіду, після сну він обідає, і тоді вже проходить Костя, і ми вже разом проводимо цей час. І там вже так сумбурно, то гуляти йдемо, то граємось, то просто можемо щось подивитися разом. Е, дуже важко після обід саме щось планувати, тому все, що я планую в цьому зробити, я планую це до обіду. Ще в мене повискакували прищі, аж два штуки. Один такий великий. Навіть сьогодні зранку Тьома приходить і починає пальцем тикати мені в прищики. Я така, ні-ні-ні, не можна. Ще хочу зараз поставити тушитися шлуночки. Їх тут вийшло дуже мало. Ну, я, правда, трішки з'їла. Здалося. А, але їх вийшло дуже мало. Такий малесенький-малесенький судочок. Хочу мультиварку відправити, відправити тушитися в рожках, але мені треба дещо зробити. Проблема заключається в тому, що мій чоловік, Костя, він не любить їсти хрящики. Тобто шлуночки він їсть, але лише оцю от частину, оцю, оцю. А оце він буде викидати. У мене просто аж серце крається, що він буде це все викидати, і я хочу зараз йому, не знаю, то чи окремо зробити, чи що. Тому що, ну, доїдати після нього, знаєте, якось теж не хочеться. А я хрящики люблю. Тому буду зараз, мабуть, обрізати.
Ммм, смакота. Любите шлуночки? А що в результаті я маю? Це хрящі позалишались, а це м'яка частина. Я, мабуть, протушу оце. Я, звісно, так мало. Це на раз поїсти і то, я не знаю навіть. Ну, це дуже мало. Тим паче, якщо це брати на нас двоїх, я ж не буду одні хрящі їсти, правильно? М'якоті також трішки треба. Я протушу оце, а це потім собі чисто вже добавлю та і все. Мабуть. Я не знаю, як правильно це зробити. Мене сьогодні вкусила, навіть не знаю хто, ну не миша, слава Богу. І я приготувала борщик. Так, нарешті я дуже захотіла борща, тому я приготувала борщ. Окремо ще стушкувала фаршов... <laughs> згадую, як називається, фаршировані перці. Тут було два штуки, один Тьома зараз доїдає, і один залишиться, мабуть, на завтра. А в мультиварці затушила, стушила, точніше, шлуночки. Я додавала, зробила більше, тому їх буде більше. Я поки готувала, вже заморилася, ще й дуже жарко стало. У нас в день сонячна сторона, тут ще й сонце зайшло. І нам треба помити витяжку. Ми давно витяжку не мили, і вона вже <laughs> навіть не витягує там повітря нормально. Ні, вона втягує, але нормально не витягує. Я дивлюсь просто, що конденсат залишається. І треба, мабуть, буде на цих вихідних або завтра ввечері помити витяжку. Йдемо. Тепер офіційно можна сказати, що син в тата на шиї сидить.
Висівся.
Висівся. Так? Клас. Тримайся, тримайся. Вчися триматися. Можеш помахати. Ми в магазин виїхали, бо треба буде закупитися дечого, тому що завтра, післязавтра Костя не зможе нас відвести в магазин. І тому ми зараз в магазині. І Тьома намагається стукати всі жовті оці позначки. А ні, пройшов. Ми вже вдома. І зараз буде розпаковка продуктів від Тьоми. Чіпси це Костя собі взяв, він там з хлопцями буде зустрічатись, тому взяв. Це місо рамен, який ми дуже любимо. Два. Вафлі. Це Тьомі йогурт. Так. Дай. Це також йогурт, смузі такий от. Що там ще?
Це ковбаса. Мені дуже захотілося салат з пекінською капустою, з сухарями, з ковбасою. Ми такий салат робили в студентські роки на свята. Мені дуже захотілося. І ще, знаєте, в А Т Б салямі чесникову, ту саму дешеву, яка була на той момент, от ми її купували і робили з неї салат. То був хліб. Давайте мама дістане. Груші. Такі великі. То не дістанеш, мабуть. А я дві сливи. А чому дві? А, і ще п'ять слив. П'ять я взяла і дві чомусь взяв Костя. То собі, мабуть, на роботу взяв. Кукуруза! Сьогодні в когось на вечерю буде кукуруза. Тьомі, до речі, дуже сподобалася ця кукуруза. Ось мамі. Ай, давай. Давай. Такі вафельки. Костя просто на цих вихідних працює, і йому треба було з собою щось взяти для того, щоб перекусувати. Давай, давай, допоможу. Ще одна кукуруза. Це мама випросила, ну, випросила, попросила колу. Це тата собі взяв сік мультифруктовий. Давай ще. Два таких йогурта культуру на роботу. І там ще два молока. То просто сьогодні, завтра, післязавтра точно в магазин ми не попадемо. А я кажу, а вдруг там молоко закінчилось, тому що я не пам'ятаю, а я захочу млинці дитині приготувати, або іще щось. І ну, так виходить, що завтра Кості ввечері ще паті на роботі на п'ять, на п'яту годину. Тобто, давай, щоб ти не перевернув, обережно. А, тобто Костя завтра приїде з роботи, покупається, пообідає і поїде на паті. В суботу також він буде працювати і ввечері також знову їде на зустріч. Тому це те, що казала обережно дитині, а сама... Тому ми купили таке, що саме необхідне, саме необхідне мені був хліб і молоко, і все. А там то Кості треба було ще щось, та ще щось. Отак воно і пішло. А ще я побачила гібіскус за п'ять крон вже на виході, ну я не стала говорити Кості, що давай купимо, і я сподіваюся, що він ще буде в неділю, і ми в неділю зможемо його купити.
Красота. Якби ще звук не іздавав, то такий риплячий звук.
Ти багато хочеш.
То тата, ти обіцяв космонавта дитині.
Та я подивись, скільки він стоїть, ти два мільйони, ну.
Скільки?
Та там щось несколько сотен крон.
Скільки?
Несколько сотен.
Ні, ну звич... звичайнішого.
Хочеться хорошого.
Так ти хоча б звичайнішого купи.
М.
Ти обіцяв.
М.
А я поки вирішила вийти, бо ж скільки тут комарів, йо, і вікна не можна відкривати. Я вирішила, поки Тьома там зайнятий з татом, вийти, мені треба полити квіти. В нас доща не було, мабуть, днів п'ять вже. І мої квіти, які там трояндочки, оці в таких горщиках, то треба їх полити. Пішла поливати. У нас тут покосили на районі газон, прям дуже-дуже низько, мабуть, для того, щоб більше не косити в цьому році. І сьогодні позагрібали. Але ще зелень не прибрали. Цікаво, куди її буду дівати. Їж. Боже, Тьома такий просто няшечка з цією кукурудзою. Так, обожнюю, каже, кукурудзу. Так? Їж. Молодець. Молодець. Ваші діти також обожнюють кукурудзу?